Ну да,
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, і нагадаю вам слова Господні. Книга Псалмів, прочитаємо перший псалом, останній вірш. Із другого псалма, останній вірш. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. І другий псалом, 12-й вірш. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і ви не загинули в дорозі. Коли зненацька спалахне його гнів, блаженні всі, що на нього покладаються. Отже, Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Ми нерідко чуємо ці слова, і я хотів би трошки пороздумувати над тим, які в нас шляхи і куди вони ведуть нас. Ми на сторінках Слова Божого розглядаємо декілька шляхів. І ми розуміємо, що у кожного з нас своя дорога. Читаємо в Старому Заповіті, в Буття записано, що Єнох ходив перед Богом і не стало його. Я хотів би навіть нагадати нам, скільки прожив Єнох, ви не згадаєте? Дуже просто запам'ятати, він прожив 365 років. Скільки днів у нас має рік. І ходив він перед Господом, і його не стало. Господь його водив, Господь бачив його життя, і потім його забрав. Ми розуміємо, що для Господа важлива дорога праведних. Ми не знаємо, з якої причини Бог діяв так, але Господь дозволив Єноху не прожити 900, наприклад, 69 років, як прожив Мафусал, найбільше, а прожив він 365 років, і Господь забрав. Ми розуміємо, що Бог акцентує сьогодні нашу увагу на тому, що дорога праведних, вона існує, і Господь дбає про їх, а дорога нечестивих веде на загибель. Ми розуміємо, що Бог весь час намагався довести своєму народу, що Він із ними, що Господь веде їх по шляху. І ми згадуємо, коли прочитуємо історію єврейського народу, до якої вони ставляться, самі євреї, дуже прискіпливо, коли Господь їх обрав, коли Господь їх вивів, і Він вів їх своєю дорогою. І дуже цінно для нас, що Бог сказав, що вони повинні прийти в обіцяну землю. І ми знаємо, що вмісто 40 днів вони йшли 40 років. Це було покарання для їх за те, що вони не шукали Господа.
Ми можемо засуджувати сьогодні цих людей, тому що ми такі люди, нам краще засудити когось, але запитання сьогодні для нас, куди ми йдемо. Ми розуміємо, що кожен із нас рухається в якомусь напрямку. Для того, щоб визначити наш напрямок, ми іноді зупиняємо свої думки, і ми повинні контролювати їх, куди вони нас ведуть, по яким вулицям ми ходимо. Є різні шляхи, коли ми візьмемо дорожні правила, то чітко водії розуміють, що існує головна дорога, де надається перевага транспортному засобу, і існує другорядна дорога. І розуміємо, що є тупикова дорога, яка веде в тупик. Ми розуміємо, що з Господом можемо оцінити, що це головна дорога. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що ця дорога, вона указує нам небеса. Диявол пропонує інші шляхи. І ми знаємо, люди захоплюються цими шляхами. Колись молодість наша, держава була обвішана лозунгами, що ми йдемо до комунізму, що нас чекає світле майбутнє. Це таке настільки світле, що ми будемо отримувати все кожному по здібності, це якось так і сформулювати складно, і кожному по праці. Тобто здібна людина, вам будуть давати більше. Складна ідеологія, але люди вірили в це, люди надіялися, що настане та мить, коли вони будуть жити у такому щасті, в такому комунізмі. Друзі, але в Господа є шлях для нас. І йти за Господом – це не так просто. Ви подивіться, як Бог говорив до свого народу через Єремію. Я нагадаю вам вірш, 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею ідіть. І знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. Ви уявляєте картину? Господь веде діалог з своїм народом через пророка Єремію. Він каже отакі слова. Народ залишив Господа і відступив від його дороги. І Господь їм каже: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться. Ситуація така, що сьогодні кожен із нас потребує цих зупинок. Господь по-різному з нами спілкується, По-різному зупиняє. І він каже, щоб ми роздивилися, довідалися про стежки відвічні, де дорога до добра, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. І сьогодні ми розуміємо, що дорога до Господа, вона в занепаді. Нею не цікавляться, люди не хотять йти за Господом. Народ завжди веде супротив проти Господа, не погоджується з його волею. І ми розуміємо, що Господь хоче, щоб ми зупинялися і визначалися в своєму житті. Ми розуміємо, що шлях кожного із нас починається з першого кроку. Ми розуміємо, що і до Господа шлях колись в нас почався. Ми зупинилися. Ми зрозуміли, що ми не туди йдемо. Ми зрозуміли, що Господь вимагає від нас щось іншого, що з ним краще. І це так, друзі мої. Я є дорога, я є правда і я є життя, так казав Ісус Христос. І сьогодні Господь до нас, до тих, хто знаходиться в церкві, в Дому Божому, задає запитання, яким шляхом ми йдемо. Сьогодні шлях Господній, він не користується повагою, і це правда. Сьогодні на устах молодих людей зовсім інші бажання. Але я вам скажу, друзі дорогі, що у людей 70+, 80+ бажання також різняться. Їх не цікавить робота, їх цікавить спокій, їх не цікавить бізнес, їх не цікаве багато чого, що цікаве молодих людей. Ми розуміємо, що одних цікавить робота, одних цікавить кохання, одних цікавить шлюб, одних цікавить багато грошей, бізнес. І ми розуміємо, що Господь дивиться на це все і спостерігає, як людина обирає з цього всього хаосу для себе найважливішу дорогу. Але, друзі, коли Господь звертається до нас, щоб ми зупинилися, то Він акцентує нашу увагу і каже, що дорога не з Господом, вона дорога називається нечестивих, вона веде до загибелі. І коли людина обирає Господа в своїй життєвій дорозі, вона переконується, що Господь її супроводжує, Господь оберігає, Господь дає радість, мир і задоволення. Я згадую, як до одного пастора прийшла одна жінка І вона розповіла історію про його члена церкви. Була одна сестра, яка посварилася дуже з сусідкою, вона виказала їй дуже багато, що можна було б і не казати, вона натягла з нею дуже складні відносини і, як завжди сталося, образила її. Але ця сусідка, вона знала, що вона віруюча, вона пішла в церкву, до якої вона ходила, і каже пастирю: от ваша сестра, яка ходить у вашу церкву, вона так зо мною вчинила, вона мене образила, вона мене вилаяла, вона багато мені зробила неприємностей. І пастор став внутрішньо, звернувшись до Господа в молитві, як йому розцінити цю ситуацію, і якось потрібно захистити члена церкви і підтримати цю людину. І він каже: я дуже шкодую з того, що сталося. Мені дуже прикро. Але уявіть собі, от, по-перше, ви б ніколи до церкви не прийшли. А по-друге, ви уявляєте, що б то було, якби ця сусідка, сестра, була невіруюча? Ви навіть не уявляєте, що б то могло статися. І ця жіночка так послухала його і звела плечима і зрозуміла, що насправді в людях нічого немає. Людина може зробити непристойний вчинок. Людина багато може помилятися, друзі мої. Але керівництво від Господа, я до того веду, що воно потрібно нам у дорозі. Коли ми йдемо з Господом, коли ми з Ним спілкуємося, Він нам підказує, як відповісти. Відповідно, якби ця жіночка, сестра, настільки була у тісних стосунках з Господом, вона б не допустила цих обставин, які виникли у її житті. Але, друзі мої, бути з Господом – це мати великий, дорогоцінний дороговказ, який вказує нам до спасіння. І тому Господь дбає про дорогу праведних. Господь всіма силами намагається нам підказати, сказати, що ця дорога праведності, вона веде до життя. Він каже, задовго до народження сина свого, він каже, шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються. Генріх Сінкевич, він написав книжку «Камаградеш». Я не знаю, хто з вас її перечитував. В перекладі вона лунає так: «Куди ідеш, Господи?» Вона у минулому столітті була дуже популярною. Вона розповідає історичні факти, коли в 60-х роках, 70-х роках було велике гоніння на християн.
І розповідається там історичний факт, коли в Риму панував Нерон, і він дуже жорстоко переслідував християн. Він їх казнив, він їх нищив без жалю. І в ці дні був апостол Петро у місті Римі. І церква відчувала, що кроки влади Нерона, вони доходять до їхньої церкви. Вони зібралися, брати, і кажуть до Петра: Петро, заради того, щоб Царство Боже ширилося, ми просимо тебе, залиш Рим, іди в інше місце, щоб Нерон тебе не вхопив. Петро піддався вмовлянням перших християн, залишив Рим і пішов назад до Єрусалиму. І ось коли він залишився на нічліг, він дивиться, а назустріч йому іде Христос. Подивившись на Христа, Петро задає питання: куди йдеш, Господи? Христос каже: я йду в Рим. Іду до дітей своїх, іду до моїх братів і сестер. Вони залишилися там одні. Іду іще раз, щоб захистити їх. Іду туди для того, щоб іще раз мене розп'яли. Петро зрозумів, що це видіння стосувалося його. Він так розтлумачив його, що прийшов його час. Господь визначив його долю, визначив його вік. І він повернувся назад до Риму. Не пройшло багато часу, Петра арештували. І так як він не був римським громадянином, його розп'яли вниз головою. В ті часи була страта й апостола Павла. Саме в ці часи Нерон його обезглавив, тому що апостол Павло був римський громадянин. Друзі мої, куди йдемо ми? Господь ішов страждать для того, щоб іще раз довести любов свою до нас. Апостол Петро зрозумів, що Господь його використав. Він зробив усе для того, щоб ширилось Царство Боже. Повернувся у Рим і прийняв належне від Господа. І Господь сьогодні каже, щоб ми йшли по дорозі Його. Він вказує нам, що це дорога праведних. І ця дорога праведних, вона веде до життя. І ви знаєте, коли Петро ще був з Христом, він одного разу розмовляв із ним, що їх чекає. І Христос каже до нього, перед цим каже: Симоне, сину Йонин.
Чи ти любиш мене? Симоне, сину Йонин. Тобто Христос нагадує Петру, хто він був колись, син Йонин. Не апостол Петро, Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Він каже: так, Господи, ти знаєш, що я люблю. Симоне, сину Йонин, знову, чи ти любиш мене? І так тричі Ісус Христос сказав до Симона, сину Йонина. Тобто Бог підкреслює, що Він витягнув нас, Господь нас врятував. Він каже, що Він готує для нам вічність, і ця дорога слідуванню за Ним веде до життя вічного. Паси вівці мої. Ісус Христос сьогодні дивиться на кожного із нас і знає, я підкреслю, за ким ми йдемо, куди ми йдемо. І, знаєте, важливо ловити себе на думці, зупиняти себе, коли ми рухаємось не в тому напрямку. Нам не важливо, а іноді дуже властиво людині дивитися на людей, які поруч із вами. І тому, коли Христос відповів, чим закінчиться Петро, його життя, він каже, а він звертається, показуючи на Івана, а він що? А він каже, що тобі до того? Ти йди за мною. Друзі мої, ми сьогодні йдемо за Господом, але не хочемо, щоб на нашій дорозі були проблеми, були труднощі. Ми сьогодні хочемо, щоб в нас були такі радісні шляхи. Ми хочемо, щоб нас нічого не засмучувало, нас не лякало. А сьогодні в нас війна, поруч з нами смерть. Сьогодні все нас лякає, повітря на нас лякає, літак пролітає, він нас лякає, шахед летить, він лякає, тому що він може впасти біля нас. Ми лягаємо, можемо не проснутися, так як стається багато разів із нашими людьми, яких ми, можливо, знали, громадянами нашої країни. Друзі мої, але Бог сьогодні каже нам, щоб ми довірили йому дорогу. Він каже, що Господь дбає про дорогу праведних. Коли ми покладаємось на нього, Господь дбає про нас. Господь керує нашим життям. Він сьогодні допомагає нам у дорозі. Він допоможе нам і завтра. Він обов'язково вирішить всі наші питання. Він хоче, щоб ми знайшли цей шлях, де є Господь. Він хоче, щоб ми з ним перебували. Ісус Христос вказує нам цей шлях, друзі мої. І Він сьогодні каже, що Він один впливає на різні ситуації. Я бачив інтерв'ю, я не знаю, чи пам'ятаєте ви, є такий співак Сосо Саакашвілі, здається, таке прізвище в нього.
І він на реплику, чи він вірить в Бога, він відповідає дуже просто. Господь був, є, він і завжди буде. Немає вище від нього нічого. І коли люди цього не розуміють, у їх є психолог, у їх є антидепресанти, у їх є депресія, у їх є багато проблем, тому що вони не розуміють, що є Господь. І сьогодні кожен із нас повинен зрозуміти, що ми маємо нашого Господа, який полюбив нас, який контролює все, який каже, щоб ми шанували Сина, щоб він не прогнівався на нас. І сьогодні ми розуміємо, що бажання в нас іноді можуть бути не такі, які хоче бачити Господь. Задаємо запитання, чого ми шукаємо сьогодні. Це насправді визначає, хто ми є. І хтось може багато шукати, але не духовного. Сьогодні ми щось, а завтра ми можемо бути ніщо. І так стається. Коли ви при владі, коли ви займаєте посаду, коли у вас є достатньо коштів, коли ви впливаєте на долі, ви щось, але завтра ви можете бути ніщо. Шукаймо дорогу до Господа. Хто шукає цю дорогу, той знаходить. Знаходить щастя, тому що він знаходить Ісуса Христа. І кінець життя покаже, як ми йшли, кого ми шукали і з ким ми жили. І, друзі мої, хочу зауважити, що хто обрав Христа, хто обрав Його дорогу, ніколи про це не пошкодував. Я хочу підкреслити, що тільки з Христом наша родина буде щаслива. Тільки з Христом ми будемо щасливі. Господь все влаштує. Географія, вона відкриває місцевість. Ми розуміємо, де знаходиться яке місто, яка країна. Біблія розповідає нам шлях у небеса. І ми розуміємо, що ми користуємося цією книжкою, де Бог говорить до нас. Ми не шукаємо книг для ведення бізнесу. Ми читаємо слово від нашого Господа, де Він каже, що шануйте Сина, щоб Він не розгнівався і ви не загинули в дорозі. Приклад єврейського народу, коли Єремія попереджав, щоб вони зупинилися, його шукали, а вони сказали, а ми не підемо.
Їм була неволя, їм було рабство, їх багато загинуло, був зруйнований храм, вони пішли до Вавилону. Друзі мої, ми повинні зрозуміти, що той, хто шукає матеріальне, низько оцінює своє життя. Не в цьому сенс і не в цьому задоволення. Друзі мої, проста річ, якщо поле засіяне густенько пшеницею, воно приглушує бур'ян, він не проростає. Думки, які диявол посилає в наш розум, приходять іноді зненацька. Але якщо наше серце засіяне зерном Слова Божого, зерном вічності, воно не проростає. Ми будемо з нашим Господом, ми переможемо. І тому хай Господь благословить вас, друзі мої, щоб ми шанували Сина, щоб Він не рознівався на нас, і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне Його гнів. Щасливі всі, що на Нього покладаються. Тому хай Господь дасть кожному мудрості, розуміння того, що ми всі тимчасові. Да, ми не проживемо так Єнох, який ходив праведно перед Господом 365 років. Ми проживемо значно менше, але якщо ми в Господі, то це взагалі не має ніякого сенсу. Скільки ми проживемо, ми будемо вічно із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Дорога безбожних, вона на загибель. І як би сьогодні людина не шикувала, не тішилася від того, що вона має, що вона досягла, все це настане мить, воно втратить будь-який сенс. І як брат Андрій переді мною казав, що за ковток води людина дасть мільйони. Люди розуміють, що це не приносить ніякого задоволення. Я іноді спостерігаю за відомими людьми, яких апатія, в яких депресія, які мають достатньо всього, але вони самотні, в їх розбилася сім'я, вони втратили чоловіка чи втратив жінку, їх діти не розуміють, їх купа проблем через те, що вони не шукали в першу чергу Господа. Я хотів би, щоб для нас Господь був на першому місці. І цей перший крок, який ми йдемо в дорозі, це каяття перед нашим Господом, це визнання Його величі, Його всемогутності, Його впливу на все. І коли ми довіряємо Йому, Він нас врятує. І ми будемо блаженні. І блаженні всі, хто на Нього покладається. Будьмо блаженні. Амінь. Будемо молитися.
Мій дорогий.